Так, вітаю всіх. Добрий ранок. Радий всіх бачити. Приємно бути знову на ранковому молитовному служінні. Вітаємо молитовних воїнів, які безперервно приєднуються, постійними учасниками є, і тих, хто, можливо, сьогодні вперше або недавно приєднався. Нагадаю, що кожного дня о 6 годині відбуваються молитовні зустрічі, де ми частину часу приділяємо вивченню Біблії, Слова Божого, а потім ми об'єднуємось в групи. Нас ділять, де ми молимось один за одного, за спільні потреби, проблеми. Нагадаю, що кожен вівторок о 6 годині ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла. Це особлива така книга, і в нас є тема, яку ми досліджуємо у цій книзі. Звичайно, як у кожній книзі є декілька тем, але основна тема – як повернути Бога у своє життя, як поставити його у центр, які принципи є цього. І ось саме на це ми з вами дивимося у кожному розділі. Ми з вами зараз трошки будемо сповільнюватись в нашому русі. Сьогодні в нас буде вже друга частина 16 розділу. І будемо читати з 14 вірша. Нагадаємо, що в попередній частині Давид був помазаний. Ну, ми розуміємо, що Давид був в тайні помазаний від своєї сім'ї. Вони не знали про це, але це було великою підтримкою для самого Давида. Звичайно, пройде ще досить великий час, проміжок часу, що Давид реально стане царем. До цього ще треба дожити, багато чого пережити, але він вже помазаний. Ось цей досвід, який він мав, який йому подарував Господь через Самуїла, повинен був його підтримувати і долати всі труднощі, негаразди, з якими він далі зустрінеться. Так, він помазаний цар, але Бог його ще буде готувати. Готувати до виконання цього служіння, до виконання цієї місії. Я думаю, в нас щось подібне також в житті відбувається. Ось. Але розуміємо, що це помазання, воно не зробило Давида гордим. Він залишається вірним Богові. Бог сформував, скажімо так, характер Давида до цього часу певним чином, через спілкування з ним, через спілкування на природі, з природою. Давид дуже багато часу проводив на природі. Ну і також він Його формування характеру відбувається через догляд за отарою, за вівцями, небезпеки, ті досвіди, які він переживає. Все це формує Давида певним чином і готує його до царства. Відбувається його помазання. З іншого боку, ми бачимо Саула. Що з ним відбувається в душі, що ми чуємо з попередніх віршів і у цьому розділі прочитаємо. Ми розуміємо, що Бог відкинув Саула. Відкинув, тому що він проявляв непослух, не здавав тести, екзамени, і від цього він впав в таку депресію, відчай Саул. Хоча, звичайно, ми розуміємо, він міг легко повернутися, ну, напевно, в лапках легко, да? Але це ще можливо було зробити. Він міг би ще повернутися до Бога і мати, як кажуть, чисте сумління, чистий розум, покаятись через покаяння. Але замість цього в його серці утворилась така образа на Бога, із-за того, що він, як йому здавалось, несправедливо поступився з ним. І десь, знаєте, коли людина має таку образу на Бога, це обов'язково буде проявлятись. І зараз ми будемо читати про прояви злого духа. Ну і людина десь зовні намагається компенсувати оцей непослух, цей відчай, депресію, яка всередині нього, якимись такими вчинками на фронті, на війні. Ось. І, звичайно, зараз Давид буде спостерігати за ним, за Саулом, за царем, спостерігати, бо Господь його переносить в цей палац, царський палац. Отож, 14-й вірш, 16 розділ. Коли ж від Саула Господній дух відійшов, його почав непокоїти злий дух від Господа. Ну, як кажуть, святе місце пусто не буває. Господній дух відійшов, ми зрозуміли, чому, з попередніх розділів, да? І злий дух почав атакувати серце Саула. Без Духа Святого Саул вже більше не був царем, по суті діла, хоча він ще певний час знаходився на престолі. Але автор нам повідомляє, що вже Божого Духа не було з ним. Вже злий дух був в його серці. Він вже був в якійсь мірі приречений, якщо далі так будуть розгортатись події. Дар Святого Духа, він є постійним. Ми можемо втратити це, це реально, це можливо. Це не означає, що якщо ми десь отримали хрещенням Духом Святим, навернулись, стали новими людьми, і Дух Святий почав працювати, то це до кінця життя, як би ми з вами не жили. Ні. Святий Дух, він не є постійним, нам потрібно утримувати його. Єврейське слово, яке тут вживається, непокоїти, да? Злий дух почав непокоїти Саула, буквально можна сучасною мовою дуже гарно перекласти, як тероризувати. Злий дух був терористом. Да? Такі терористичні дії були спричинені на серце Саула. Він страждав від цього, від цього він наповнявся депресією і страхом. Ось, друзі, одна з причин страждань людини – депресією і страхом. Дуже цікаво, що в грецькому варіанті Старого Заповіту, Септуагінта, переклад, вживається слово як душити. Тобто злий дух буквально душив. Душив Саула. Ну і ми бачимо, що людина десь живе на такому матеріальному фізичному рівні, є духовний рівень, також реальний. І ось духовний рівень, він впливає безпосередньо на фізичний рівень. Біблія нам відкриває ці закуліси, да? Ми бачимо, що відбувається там, причини багатьох і багатьох процесів. Або працює Святий Дух, або злий дух, але ми бачимо, як це в матеріальному світі дуже яскраво проявляється. Є цей зв'язок, є прояви в матеріальному світі. По суті діла, можна сказати, що духовний світ, він пояснює наш матеріальний світ, спричиняє багато-багато речей. І слуги Саула, 15-й вірш, сказали йому: тебе непокоїть злий дух від Бога. Дуже цікавий такий парадоксальний момент, бачимо в цьому вірші, що слуги Саула, вони змогли діагностувати хворобу Саула. Це було очевидно для всіх, для помічників Саула і навіть написано для слуг, для охоронців його. Вони чітко змогли встановити діагноз. Всі, крім Саула, це розуміли. Сам Саул не міг визнати цього. Звичайно, тут показаний світогляд віруючих людей Біблії, що від Бога, Бог допускає, Бог контролює все. Тому такий, як кажуть, вираз звучить тут. І часто наш духовний стан, те, що з нами відбувається духовно, є більш очевидним для людей, які поруч з нами, ніж для нас самих. Наші близькі, рідні можуть і нас з вами діагностувати реально і правдиво, що з нами відбувається. Можемо заперечувати, можемо не погоджуватись, що завгодно можемо казати, але люди, які поруч з нами, вони добре вивчили нас, вони добре знають, І ось є діагноз Саула. Тому, написано 16 вірш, вони дають йому пораду. Нехай наш володар, ну, який він володар, якщо володар вже інший, да, над ним. Але все ж таки вони дуже вічливо, з любов'ю кажуть йому: ти наш володар, і накажи своїм слугам, які при тобі, пошукати чоловіка, який вміє грати на гуслах. Тож, коли тебе непокоїтиме злий дух від Бога, він перед тобою заграє і тобі стане краще. Ось яку пораду, якісь ліки, лікування, таку процедуру, реабілітацію прописують слуги, помічники йому. Зауважте, що вони поводяться з ним дуже доброзичливо. Нам також важливий урок, як нам потрібно поводитись з людьми, яким важко, які переживають щось подібне, можливо, і сьогодні. Люди безпосередньо знали в той час вплив музики на душу людську, на душу людини. Сьогодні ми можемо казати, що це не важливо, яка музика, що людина там слухає і тому подібне, але дуже важливо, що звучить в церквах, що звучить в наушниках, яку музику ми з вами слухаємо. Музика спричиняє дуже великий вплив. Безпосередньо арфа. Є дуже багато цікавих досліджень про вплив арфи. Ось, і дійсно арфа – це особливий інструмент, гусла, да, можна ще перекласти так. До речі, в Біблії не раз згадується цей інструмент з особливої сторони. Ну, запишіть собі і прочитайте історію з другої книги царів, другий розділ. Да, і там з 14 вірша також згадується цей момент, тому пам'ятайте про Єлисея. Мабуть, це і третій розділ, я перепрошую, третій розділ, да? І тут гусляр грає, і Господня рука торкається Єлисея. Він починає пророкувати. Ще дуже цікавий такий момент, це книга «Відкриття». Ми з вами знаємо також, там є згадка про цей інструмент в дуже цікавому контексті. Тому також варто це пам'ятати. 14 розділ, вірш 2. І почув я голос із неба, наче шум бурхливих потоків, або як гуркіт великого грому. Почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслах. Одним словом, це дуже цікавий інструмент, який використовують переможці, який робить дуже великий ефект. Дослідіть цю тему. Ось, і читаємо далі ми наш уривочок з 17 вірша і далі.
Тоді Саул наказав своїм слугам: пошукайте мені чоловіка, тобто Саул слухається, котрий гарно грає, і приведіть його до мене. Відповідаючи, один із слуг сказав: якось я бачив Єсеєвого сина Віфлеємця, який чудово грав. До того ж він справжній, сильний лицар, доброчесний, розважливий у слові чоловік. Та й на вигляд він вродливий, і з ним Господь. Така характеристика, таке резюме, CV, да, на людину, на Давида. Боже провидіння поміщає зараз Давида в палац Саула, в царський палац. Люди пізнають, діагностують, що Бог був з Давидом. Тобто були певні речі, які були також очевидними для інших людей, що Бог з цією людиною. Знову ж таки, ми минулий раз з вами згадували вік Давида, ну, менше 20, плюс-мінус там 15 років, але все ж таки люди кажуть, що в цієї людини ось такий характер. Бог з цією людиною. Дають дуже гарні такі характеристики. Ви знаєте, в читача складається таке враження цими словами, що оце співпадіння, що він там опиняється в цьому палаці, воно не є випадковим. Боже провидіння, Бог керує обставинами нашого життя. Саме у цей час, саме цей слуга говорить, відразу після помазання, один з слуг царя щось почув десь. Саме цей метод лікування був запропонований. Ми з вами розуміємо, що могли б десятки, тисячі інших варіантів бути. Але в один пазл у цей час все складається саме для Давида. Якщо потрібно, і ми з вами будемо у царському палаці, і ці всі пазли, вони складуться. Для Бога це не проблема організувати для нас особливі зустрічі, і Боже провидіння підготує обов'язково це. У Давида все було в гармонії. Все у Давида було в гармонії. І фізично, і морально, і духовно, і інтелектуально. Все було чудово. Все було в повному наборі. Давид був обраний на цю посаду, тому що він все робив добре. Це також дуже велика мотивація сьогодні для нас з вами, як нам прожити цей день, цей тиждень, цей рік, цей місяць. Наше життя, нам потрібно прожити його якісно, добре.
Кожну справу, яку Бог нам доручив, нам потрібно робити добре, тому що це може вплинути на наступний крок, на якусь зустріч, на якесь обрання. Нам потрібно робити добре наші справи, наші обов'язки. Немає значення на кухні, прибирання, робота, догляд, церковне будь-яке доручення. Нам потрібно робити це добре. Давид, не дивлячись на свій юний вік, він якісно виконував все це. І його підняли, було підвищення в його житті. Ми досить з вами часто, мабуть, мріємо про якісь висоти, про якісь досягнення. Але все дуже банально просто. Книга Притчі, 22 розділ, 29 вірш. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Майстерну, да? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям. Буде підвищення. Але сьогодні те, що ми з вами робимо, як ми це робимо, воно вирішує, що з нами далі з вами буде, де ми з вами опинимось. Все дуже справедливо, все дуже чесно і пов'язано. Тому візьміть це на озброєння, давайте якісно, як для Бога будемо виконувати будь-яку справу, що би перед нами сьогодні з вами не було. Дрібниць немає, все має велике значення. Навіть якщо ви просто пасете вівці, це має величезне значення. Давид з маленького міста, да? Малесенького селища, він попадає в царський палац. Його помітили, і вас помітять з вашим скромним минулим, з вашим скромним житлом, з вашою скромною зарплатою, з вашим скромним баченням життя. Бог має для вас щось велике. В Бога немає питань з цим, де ми з вами виростаємо, де ми виховуємось. Якщо це навіть і Віфлеєм, маленьке селище, Бог готовий нас помістити туди, у столицю, вверх, там, де ми повинні бути. Дається характеристика, що він людина війни, да, сильний у слові, ось такі дуже цікаві, тобто все в гармонії у цій людині. З 19 вірша і далі до кінця. Саул негайно послав до Єсея гінців з наказом: «Прийшли до мене свого сина Давида, який опікується отарою». Єсей поклав на осла мішок з зерном, бурдюк вина, одне козеня з отари і відіслав усе Саулові разом зі своїм сином Давидом. Адже Давид прибув до Саула і почав йому служити. Це ключова фраза сьогоднішньої нашої теми. Почав йому служити. Підкресліть. Це основна думка.
цього нашої зустрічі, можливо, всієї книги, всієї Біблії і нашого з вами життя. І він почав йому служити. Саул дуже його полюбив і призначив своїм зброєносцем. Після того Саул послав до Єсея гінців сказати: нехай Давид залишається у мене на службі, адже він мені подобається. І коли траплялося, що дух від Бога находив на Саула, то Давид брав гусла, і його рука вправно вигравала. Саул відчував полегшення, він заспокоювався, і злий дух залишав його. Ми розуміємо, що про це було раніше в попередніх розділах сказано, що коли буде поставлений цар, він буде брати, що захоче. І нам не потрібно дивувати сьогодні це. В нашій державі цар бере, що хоче. Які умови <laughs> проживання в цьому царстві. Цар бере, що хоче. Сподобалось людині і просто забирає. Але Біблія нам відмічає, що Давид почав служити. Ще раз зауважте собі, що помазаний на царство, але він не бажав за щось принизливе, дріб'язкове, малозначуще, що він не може служити. Він навпаки починає служити. Він помазаний, але він починає служити. Але він служить. Коли ми з вами виконували востаннє нашу роль слуги, коли ви востаннє комусь послужили, чи є в нас дух служіння? Чи ми розвиваємо це? Чи ми радіємо з того, що маємо можливість послужити? Да, акцент робиться на музиці, що злий дух відступає, йому стає легше, він виходить з депресії, з відчаю, просвітління відбувається. Але основна думка, що Давид починає служити. Він після своєї коронації, Давид стає в ролі слуги, прислуги. Він це робив в своїй сім'ї, робив своїми вівцями. І тут, в палаці, він продовжує. Бог його готує через служіння. Бог і нас сьогодні готує до Царства Божого через служіння. Слово служіння означає, ми повинні бути слугами. Звичайно, сьогодні в нашій країні це слово дуже спотворене, заплямовано. Слуги народу, ще щось, воно повністю перевернуте значення. Сьогодні слуга – це той, хто займається корупцією, да, там, зловживаннями, ще чимось. Да? <laughs> Ось для чого люди рвуться до влади. Ну, в Бога трошки все по-іншому в Біблії.
Чим вище ми піднімаємо з вами, Бог нас піднімає, ставить, тим більше ми повинні служити, віддавати. У вас немає прав, ви служите. Є хтось більший за вас. Хто бажає бути більшим, каже Ісус, нехай стане слугою. Ісус – це яскравий приклад, Він також, маючи таку позицію, <laughs> будучи Сином Божим, він не вважав за захват, став слугою, рабом і навіть до хресної смерті. Да? Він своє служіння закінчив хресною смертю. Послання до Филип'ян. Ось, друзі, рівень, ось планка, ось про що насправді Біблія. Ось насправді для чого Бог дає таланти, дари, красномовство, успіхи, навики певні, да? Для того, щоб ми могли служити комусь. Служити, не царювати, не панувати, не наказувати, не пригноблювати когось, не душити когось своєю присутністю, а служити. Якщо він був помазаний на царство, чому Давид <laughs> несподівано, ми очікували, що якщо він помазаний на царство, наступний епізод він повинен стати царем. Але він стає слугою. Ну, я думаю, що ми всі з вами чітко тут бачимо нотки Ісуса Христа. Цар з лінії Давида, да? Цар Давидів, син Давидів. Да? От ці ідеї, вони отут закладаються в Біблії, і Ісус – це втілення. Цар знімає корону, підперезується, схиляє коліна і починає мити ноги учнів. Ісус не вважав, що це є приниження, обнулення Його, як Бога. Ні. Наша гідність нікуди не втрачається, якщо ми починаємо служити своїй сім'ї, своїм рідним, близьким, своїм сусідам, колегам по роботі, служити в церкві по-справжньому. Ось. Давид був приготовлений до цього. Він спокійно сприйняв це. Давид пас овець, і вівці його підготували. Пам'ятаєте, Саул пас ослів, <laughs> і ці тварини підготували цих людей, цих двох героїв. В них були виховані певні такі риси, які притаманні цим тваринам. З ким, як кажуть, поведешся, від того і наберешся. Да, в Давида виховувалася така важлива звичка підкорюватися. Да, друзі, це дуже важливим є. І Давид проходив таку школу там, на пасовиськах, в сім'ї, і проходить в палаці це виховання, цей ріст.
Зрозуміло, що Давид не постійно грав на гуслах, він, як кажуть, part-time job, да? Він трошки працював там при палаці, повертався додому. І така, знаєте, часткова зайнятість була оцей час. І Давид увесь цей час мав змогу безпосередньо спостерігати своїми власними очима, бути свідком за царем, за його поведінкою, за його депресією, за його приступами гніву, за родиною царя. І він аналізував, думав, співставляв, <laughs> яка ціна цього царства, яка ціна цієї позиції, яка ціна влади і тому подібне. І Бог його поступово, поступово готував до майбутнього вже царювання, коли він стане царем. Зараз ми з вами будемо молитися. Я думаю, що головна думка, про що Бог нас сьогодні побуджує молитись, це молитись за те, щоб в нас був дух служіння, щоб ми дійсно стали слугами, почали служити. Сьогодні час почати служити, не дивлячись на наш вік. Я не знаю, хто у нас наймолодший і найстарший. Є люди, які вже прожили, як кажуть, довге життя, але ніколи не пізно почати проявляти цей дух. Справжнє щастя ми можемо здобути лише тоді, коли ми комусь служимо. Не вважайте це якимось приниженням. Згадайте Давида, згадайте Ісуса Христа. Це наш приклад, це наше натхнення, це шлях до царства, яке Бог приготував нам, і незабаром Христос прийде вдруге, встановить же своє справжнє царство, і там будуть тільки ті, хто тут навчились служити. Ніхто туди не попаде, ніхто не буде грати на гуслах тих переможних, якщо тут ми з вами не пережили цей досвід. Давайте за це помолимось. Дорогий Господь, сьогодні в нас ця яскрава думка перед нашими очима, що Давид почав служити. Боже, ми сьогодні побачили себе зовсім в іншому світлі. Ми, як грішні люди, егоцентричні, ми звикли, щоб все оберталось навколо нас, щоб ми були в центрі, щоб нам хтось підносив і прислуговував. Але сьогодні, Господи, Ти відкрив секрет щастя, процвітання, успіху, секрет перемоги, секрет майбутнього вічного життя. Це служіння. Боже, помаж сьогодні нас на це служіння. Дай нам дух цього. Допоможи нам отримати радість від цього, насолоду, щастя. Ми просимо сьогодні за всіх, хто присутній на цьому молитовному служінні, благослови, наділи Духом Святим для служіння. І також благослови тих, хто буде дивитись нас у записі, даруй свої батьківські небесні благословення.
Ми бажаємо бути схожими на Давида і на Ісуса Христа. Будь з нами зараз в спілкуванні. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.